Економічна ситуація в регіоні. Попри постійні ворожі обстріли, Дніпропетровщина працює і розвивається. Робимо все, аби зберегти і примножити її економічний потенціал. Допомагають цьому державні програми, такі як «Доступні кредити 579» та «Є робота». За програмою «Є роботою» мешканці області та переселенці, які знайшли тут прихисток, отримали грантів на суму понад 28 мільйонів гривень. Це тільки цьогоріч. 110 заявників скористалися цією програмою. Вони створять більше ніж 220 робочих місць. Загалом за час діяльності цієї програми буде створено 1700 робочих місць. Це вкрай важливо і це буде мати більше можливості для працевлаштування мешканців Дніпропетровщини. У 2023 році цю програму розширили, з'явився напрямок саме для оборонців та їх сімей. Вже ветерани наші скористалися цією програмою, 12 з них отримали грантів на суму понад 5 мільйонів гривень. Доступні кредити 579. Цього року за програмою вже укладено практично 420 договорів на суму 1,5 мільярди гривень. Їх підприємці інвестують в розвиток та модернізацію. Зазначу, ми, як завжди, лідери серед областей по вищевказаним державним програмам. Аграрний напрямок. Аби розвивати і гарантувати продовольчу безпеку, в полях трудяться аграрії. Вже вони засіяли понад 300 тисяч гектарів ярих зернових та зернобобових культур. Це третина від запланованого. Працюють з пшеницею, ячменем, кукурудзою, бобовими та технічними культурами. Сівба гороху на завершальній стадії, засіяли майже 98% від запланованого, розпочали посів проса. Працює робоча група «Прозорість та підзвітність», контролює доцільність використання бюджетних коштів. У 2024 році вже переглянуто і заощаджено тендерів на суму майже 140 мільйонів гривень. Як приклад, тендер Кам'янському, ремонт автобусів 7,5 мільйонів гривень. Робоча група вивчила відповідну документацію і прийшла до висновку, що ціни необґрунтовано завищені. Договір розірвали. Ще один відмінений тендер – це місто Павлоград, покос трави на суму майже 3 мільйони гривень. Працювали по ньому разом з Держаудитслужбою. Також закупівля відмінена. Впевнені, що цей тендер можна було зробити за рахунок власних витрат силами комунальників.